Країну захищатиме кожен. Міноборони відстежить навіть тих, кого немає в реєстрі призовників. Бо цифровий слід є в інших українських реєстрах, і держава за потреби його відслідкує, тому мобілізації уникнути не вдасться. Про це сказала заступник міністра оборони України Наталія Калмикова в ефірі телемарафону.
Обмін даними між реєстрами, над чим зараз працює цифрова команда Міністерства оборони, спростить цю частину також.
Говорячи про мобілізацію, Калмикова зазначає, що це питання ціннісне.
Який є досвід, який робить наші країни
Розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, в нього, до нього.
Як повідомляв УНІАН, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо сказав, що повістку військовозобов'язаного громадянину мають вручати особисто. Він зазначив, що практично їх можна вручати всюди. Це може бути і в парку, і на вулиці, і на блокпості. При цьому він наголосив, що отримання першої повістки не означає відправку на фронт.